Вдихай чілл, вдихай кайф.
Леді та джентльмени, я вас вітаю. Таке офіційне привітання. Це значить, у нас сьогодні Dead Horse Churchill.
This is Вдихай Чілл tonight.
Dead Horse випустили новеньку сигару. До цього у нас була сигара Lincoln. Зараз вийшла Churchill. По назвам пішли по видатним особистостям. Так, хто не бачив огляд на сигарку Lincoln, я робив, це вже було давненько, але можете подивитися, тут силочку залишу. І ось настав час для нової сигари. Давайте прочитаю опис цієї сигари, що нам пише виробник. Сигарний бленд на основі витриманого танзанійського берлі та сигар Ромео Джульєта Черчилль з додаванням випареного віскі Red Label. Dead Horse Churchill – це про алкогольний присмак з відтінком кави, тонким шкіряним ароматом, ненав'язливою медовою нотою та земельно-дерев'яним присмаком. Пишуть гарно, прикольно, мені подобається, класно все описано, прям відчувається такий luxury рівень, але чи відчувається це в кальяні? Я прокурюю це вже третій раз, одразу спойлер, мені сподобалось, це смачно. Що відчувається? Перше, відчувається, коли тільки ти забив, починаєш курити, і відчувається таке кавове, навіть не кава, а так більше какао якесь, ну, така от вершкова кава, можливо, як кава з молоком, там, з вершками, такий присмак відчувається, дуже яскравий, солоденький, такий ненав'язливий, не сильно різкий, але от він відчувається. Це от перші 5 хвилин покуру, от у вас така от буде шоколадна кавова вершкова нота. Потім далі ця нота трохи приглушається, але вона весь сеанс вона відчутна, але вже не так стає яскрава, як була на початку. Потім відкривається от сигарний присмак. Також гарний, мені подобається. Він, ну, от, виходить сигарка і прям от, ну не знаю, кайфово відчувається, мені подобається. Спершу курив на товстостінній турці, добренько прогрів, там потім десь через півгодини мені відкрилася якась трохи навіть кислуватість, така прикольна. Алкоголь, мед, ну не знаю, не відчувається. Потім я курив на Енсо цей тютюн, цю сигару. Там зовсім по-іншому, там от кислинки взагалі не було. Весь сеанс була ця кавова нота, і сигарна. От зараз я курю на малограмовці на ліванці від Tactical. Зараз у мене відчуття такі на післясмаку, така терпкість залишається, от наче як деревина або навіть нотки шкіри відчуваються. Це прикольно. На різних чашах, на різному жарі ця суміш відкривається по-різному. Так здається, ти куриш один і той смак, але на різних температурах, на різних чашах він відкривається по-різному. Тому поекспериментуйте. Не куріть тільки на одній чаші. Тут треба от погратися і можете обрати, на якій вам більше сподобалось. Якщо чесно, мені от зараз прям супер подобається. Таке от реально. То що тут у нас писали? Кави тонким шкіряним ароматом, ненав'язливим медовим нотами та землянисто-дерев'яним присмаком. От. І саме на цій чаші от, я відчуваю цей трав'янисто-дерев'яний присмак і такі нотки шкіри. До цього не відчувалось, більше така якось просто сигара. Зараз я дам скуштувати Сергію, який ще не курив цю сигару, що він скаже, як йому відчувається.
Всіх вітаю. Зараз скажу свою експертну думку. Це сарказм, якщо що.
Експерт. <laughs>
<laughs> Ну, можу сказати, що мені точно подобається. Ось, мені трошки нагадало, знаєте, як там років 17-18, рандомний магазин в рідному місті, де продавались поштучно сигари. Такий трошки шоколадний якийсь присмак, я не знаю.
Капітан Блек. <laughs>
Можливо, так. І такий, ну цікавий, да, мені сподобалося точно.
Ну, ти тобі відчуваєш шоколадний присмак тут, так?
Ну так. Поки не можу що сказати, може подумаю, додам, але поки. Ну, мені точно сподобалось. Це точно, що я можу сказати.
Як тобі по міцності?
Помітно, ну, я так розумію, середній.
А, це середньо.
Важкий я одразу розумію.
<laughs>
За кілометр.
Загалом, це дуже прикольний, дуже, дуже, так сказати, ну я вже не можу назвати такий незвичний, неординарний смак, тому що ми вже маємо у нас на ринку Lincoln від тих же самих Dead Horse, є у нас від Creepy сигара, вони всі чимось схожі. Чим вони схожі? Цим от шоколадним присмаком. От по міцності Lincoln мені міцніше, ніж Churchill. По смаку. По смаку, ну, вони плюс-мінус схожі, але от Churchill, мені здається, смачніше. Ну, не смачніше, а солодше. Тут, блін, мені здається, більше <laughs> аромки насипали. Хоча Dead Horse кажуть, що це без аром, тільки мікс Берлі та сигари. Ну, я не знаю, наскільки це правда, тому що, ну, блін, від сигари такий от дуже шоколадний кавовий присмак, ну, блін, мені чомусь це не дуже віриться. Але будемо сподіватися, що це правда, хоча дуже і дуже важко в це повірити. Що обрати між Черчиллем та Лінкольном? Ну, я не знаю, тут важкий вибір, вони дуже схожі. Черчилль трохи легше, як на мене, ніж Лінкольн. І тут вже обирайте самі, що ви хочете більше відчути: міцність чи солодкість. Обидва смаки непогані, мені подобається, це щось таке новеньке, цікавеньке, чого на ринку у нас доволі, доволі мало. Блін, ну ціна 560 гривень за 50 грамів. Ціна кусається, я згоден. Але якщо враховувати той фактор, що це не на кожен день, це чисто так, знаєте, покурити, просто кайфанути, можна під якийсь бокальчик віскі, можна виділити собі такий бюджетик на сигару. Ще питання, чи буде це ліміткою чи ні? Незрозуміло. Dead Horse Lincoln — це була лімітка, але вона ще досі є, бо ще продається в магазинах, можна знайти. До речі, в магазині Вдихай Чілл, ссылочка буде в описі, по промокоду YouTube ви можете обрати або Churchill, або Lincoln, або обидва смаки, і ще й отримаєте приємну знижечку. Підсумки. Що? Мені подобається, що виробники роблять щось таке незвичне, прикольне, але цінник, до речі, також <laughs> незвичний, але не дуже прикольний. Ну, ще раз повторюсь, можна взяти, кайфанути, покурити, це смачно, це прикольно і не знаю, мені сподобалось, але ще раз кажу, це не на кожен день і це не для тих, хто любить там цитруси, ягодки, кавундиня, привіт, 420. <laughs> Це от саме сигарний смак з якоюсь такою легкою кавовою нотою. Це прикольно, це смачно. Але все одно дивують, як випускаються, це вже третя сигара від українських брендів, які от нещодавно вийшли, давайте так скажемо. Була у нас сигара від Шефса, була сигара від Smoke Mafia. Але я не ту, не іншу не курив, не можу з ними порівняти. А от порівняю з Кріпі, Лінкольном і Черчиллем. Вони всі плюс-мінус схожі. Десь якісь там відтінки відрізняються. А так, ну, загалом це дуже схоже. Хотілося б щось таке прям неординарне, я б сказав би.
Зараз з'явився у нас на ринку продукт Мадура, і там також зроблено на сигарному листі, і там є така парфумерна історія. Хто куштував Мадура, напишіть, як вам, дуже цікаво. Я ще не добрався до цього продукту, не куштував. І скажіть, цікаво б вам було подивитися огляд на цей продукт. Можливо, <laughs> виділю бюджет і якісь смаки візьму. Точно всю лінійку не скуштую, але якісь смаки візьму на огляд, чому би і ні. Що, на цьому буду завершувати цей випуск. Хто додивився до кінця, той величезний молодець. Поставте лайк, напишіть коментар. Не забудьте підписатися, якщо ви до сих пір цього не зробили. Бажаю розвитку Dead Horse, бажаю нових смаків. Давайте поповнювати сигарну лінійку. Але цінничок можна трохи демократичніше зробити. Я роблю димну тяжечку за вас, любі друзі. Всім смачних та димних кальянів. Всім пока.
Вдихай чілл, вдихай кайф.